Доброго дня. Ми зробили для вас проект на тему садобудівництво та паркобудівництво. Хочемо вам показати наш чудовий Уманський парк Софіївка. Знаходиться в Черкаській області.
Історія створення дендрологічного парку Софіївка. Це один із найвідоміших та найкрасивіших парків України. Його заснував польський магнат і меценат Станіслав Потоцький у 1796 році як подарунок своїй дружині Софії від Потоцькій. Парк був створений у романтичному стилі, натхненному образи античної міфології, зокрема грецької.
Проектуванням займався польський військовий інженер Людвік Метцель, який вміло поєднав природний рельєф із штучними елементами – гротами, водоспадами, культурами, містками та павільйонами. На місці колишніх степів і хащів виник казковий куточок, який вражає і сьогодні. На цих фото ви можете побачити звіринник, в якому мешкають такі тварини, як олені, кози, павичі, фазани, кролики та декоративні.
Тут ми взяли інтерв'ю у відвідувачів парку Софіївка.
Дня. Ми проводимо конкурс з біології. Що ви можете розказати про наш парк Софіївка?
Ну, це один із найбільших дендрологічних парків в гордість нашого міста, і тут проводиться дуже багато заходів. Є екскурсії таке, також до заходів таких загальних входять це катання верхи, тут у нас є карета і загалом у нас 6 коней. Можна кататися на поні, можна взяти в прокат карету або проїхатися з інструктором просто верхи на коні.
Дякую вам велике, до побачення. Добрий день, ми знімаємо дослідницький конкурс з біології про парк Софіївку. Що ви можете сказати про нього?
Ну, парк Софіївка — це парк, який створений графом Потоцьким на честь його коханої дружини Софії, в подарунок йому, їй, точніше, <laughs> на одруження. Також цей парк був переданий вже і при царському царству сюди. Цей парк безпосередньо вже існує більше 300 років. Тут багато дерев дендрологічних. Ну, все.
Дякую вам, до побачення.
Це фонтан "Змія", який б'є на 20 метрів. Особливістю фонтану є те, що він працює без використання насосів.
На території Софіївки знаходиться Умань.
На території парку знаходиться багато монументів, скульптур.
Доброго дня. Зараз я вам розповім цікаві факти про річку Грот. Ця річка була споруджена в 1796-1800 роках під керівництвом військового інженера Людвіга Метцеля. Довжина тунелю під землею, ширина 3 метрів, висота також 3 метри. І довжина тунелю 211 метрів. Глибина річки досягає 1 метр. Впродовж всього підземного каналу 4 люки і колодязі для часткового освітлення та аерації тунелю. Як говорять люди, тут проводять екскурсії істоти, тому тут проводяться екскурсії на човнах. Дуже багато і люди тут задоволені.
Зараз я вам розкажу про долину велетнів або долину каменів. Одна з найзагадковіших частин Софіївського парку в Умані. Тут розкидані величезні гранітні брили, що залишилися після льодовикових процесів. Через свій вигляд місце оповите легендами. Кажуть, тут гралися велетні. Езотерики вважають, що це є місце сили з особливою енергетикою. Сюди приходять люди як відпочити, насолодитися природою та пофотографуватися. Це все. Дякую вам. Тут знаходиться грот Каміння, один із найгарніших об'єктів Софіївського парку в Умані, з античними міфами та романтичними легендами. Грот також відомий як грот Левів або Громовий. Цей грот висічений у гранітній скелі з такою гранітною великою колоною. Тут ми можемо побачити на гранітних плитках написано польською мовою: "Забудь тут пам'ять про нещастя і прийми щастя віще. Якщо ж ти щасливий, так будь ще щасливий". Тут є традиція. Якщо доторкнутися до цього гранітного напису і обійти цю колону три рази, то твоє бажання обов'язково збудеться. Пройшовши буквально 150 метрів від Левового гроту, ми можемо побачити грот Венери. Одна з найромантичніших архітектурних пам'яток в Софіївському парку, створена в античному стилі храму Венери в 18 столітті.
Він уособлює собі чотири гранітних колони і по центру скульптура Венери. Також можемо побачити гарні фрески з кольорового скла. А якщо подивитися лівіше, ми можемо побачити таємний хід в сам храм. Він, правда, закритий, але ходять легенди, що там ховалася сама Софія під час того, як нападники заходили на цю землю. Також по всьому Софіївському парку є таємні ходи, і вони з'єднані під землею. Повернувши голову наліво, можемо побачити чудовий фазан, але, правда, він не працює. Дякую. На території Верхнього ставу Софіївки знаходиться острів Кохання.
Відомий першим прекрасним селі. Також легенда, що пари, які відвідують це місце, зберігають своє кохання назавжди. Дякую.
Тут є багато лавок та крамниць, де можна купити сувеніри та смачно поїсти.
Також хочемо зауважити, що парк Софіївка є найвисокий і найстаріший дуб, якому 500 років. Ходять слухи, що якщо обняти цей дуб, то ти віддаєш йому свою енергію і заряджаєшся позитивом. Дякую.
Тут ми закликали активістів посадити дерева на території парку. Тут можна побачити план Софіївки та хто його створив. Цей проект виконували учні 9 В класу Лементовський Олександр та Михайло Савкевич. Дякуємо за увагу, за проект. До побачення. Слава Україні!